Доброго ранку, діти! А давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз весна. А яка буде пора року після весни? Після весни буде літо, вірно. Вже зовсім тепло на вулиці, і весна підходить кінця. І наступає літо. Ми з вами сьогодні поговоримо про пору року літо. Влітку сонце починає гріти дуже сильно і на вулиці стає спекотно. І звідси ми з вами пригадаємо основні ознаки літа. Влітку сильно гріє сонце. Влітку діти відпочивають на канікулах. Влітку багато комах. Влітку діти грають на подвір'ї в рухливі ігри. Влітку виростають і дозрівають ягоди. Також влітку люди одягають легкий літній одяг, футболки, шорти, кепки та взувають легке відкрите взуття. Влітку розквітає багато квітів. Подивіться ще раз на малюнок та назвіть самостійно ознаки літа. А тепер давайте пограємо в гру «Літо яке?». Літо яке? Літо веселе. Літо яке? Літо чарівне. Літо яке? Літо спекотне. Літо яке? Літо сонячне.
Літо яке? Літо різнокольорове, яскраве. Літо буває яке? Літо дощове. Хочу ще з вами пограти в веселу гру. Називається «Що зайве?». В кожному рядочку нам потрібно знайти зайвий предмет. Давайте дивитись у перший рядочок. Тут м'ячики. Подивіться, чи є тут щось зайве? Так, зайвий один м'ячик. А який м'ячик зайвий? Маленький м'ячик, вірно. А чому він зайвий? Тому що всі інші м'ячики великі, а він маленький. Добре, давайте дивитись наступний рядочок. Подивіться, шматочки кавуна. Подивіться, чи є тут щось зайве? Так, є. А що зайве? Покажіть. Зайвий шматок кавуна. А чому він зайвий? Тому що він не цілий, а інші шматочки цілі. Дуже добре. Дивимось далі. Це шляпи. Чи є тут зайва шляпа? Так, є. Яка? Вірно. Шляпа з рожевою стрічкою зайва. А чому? Так, тому що всі інші шляпи з блакитними стрічками, вірно. Дивимось далі. Тут парасольки. Подивіться, чи є тут зайва парасолька? Є. Яка парасолька зайва? Так, ця парасолька зайва, тому що вона повернута в праву сторону, а інші парасольки в ліву сторону. Вірно. Молодці! Дуже добре. Отже, сьогодні ми з вами говорили про яку пору року? Про літо. Так, і пограли в гру «Літо яке?». На цьому заняття завершується. До побачення!